Фішечка, як зробити підсвічування в гардеробній, але не робити ніяких вимикачів. І поки ми робили дизайн, поки зробили ремонт, наші замовники вже народили третю дитинку. І ми не бачимо, що всередині. Якщо ми покладемо дуже багато речей і тут зробимо підсвічування, цього видно не буде. Дизайн батьківської спальні в п'ятому континенті. І поки ми робили дизайн, поки зробили ремонт, наші замовники вже народили третю дитинку. Тому тут у нас ліжечко стоїть. Саме ліжко, дуже велике тут ліжко для батьків. І фішечка його в тому, що воно без опор, тобто воно як висяче, таке підвисне. Синій колір, бо цей колір повністю фігурує у всьому дизайні. Також молдинги на стінах, сірий прокрас по центру. І навпроти, там, де зона телевізора, ви також бачите, бо тут була балочка, тут якраз от переходить ця частина у нас на стіну. Двері всі скритого монтажу, підлога – це вініл, вінілова підлога. Ось такі гарнесенькі тумбочки. Хотіли зробити підвісні, але коли ми прийшли вже робити тут дизайн, тут вже не можна було цього зробити. Дивіться, теж, до речі, дуже функціональна, гарна тумбочка. Тут у нас а, вона фрезерована і дуже красиві ось такі підвісні з розташованням а, світильничка. Бра, тому що люди читають, щоб у них було дуже добре видно все. Ще допоміжні брашечки зробили. А отут, якраз коли ми заходимо сюди, тут ми не робили ніяких дверей, але це в нас гардеробна. Дуже красива гардеробна зі своєю зоною, туалетним столиком. Дуже класно все видно, виділили цю зону якраз також в синьому кольорі. Це в нас верхня поверхня, це Д С П і також фрезерована шухлядка. Ну, а в цій шухлядці дуже <laughs> багато всього можна розташувати. А далі заходимо сюди. Тут дуже багато поличок. На поличках у нас є підсвічування. Підсвічування знаходиться, бачите, не отут в глибині, а зовні, для того, щоб ми бачили все, що у нас тут покладено. Бо якщо ми покладемо дуже багато речей і тут зробимо підсвічування, цього видно не буде. Тут також речі висять, але це рефлекторне скло дзеркалює наше відображення, і ми не бачимо, що всередині. Але якщо ми відчинимо, бачите, то все повністю в речах всередині. Висувні шухлядки для речей. Це для чоловіка, а ось з цього боку для дружини. Тут побільше всього. Тож ось така дуже комфортна, гардеробна, доволі велика, куди можна все скласти. А навпроти у нас взагалі вихід на терасу з дуже чудовим та гарним видом.
Фішечка, як зробити підсвічування в гардеробній, але не робити ніяких вимикачів. Ось вам показую, як це реалізували на одному з наших об'єктів. Я зараз заходжу в гардеробну, ось тут є датчик, дивіться, оп, і спрацьовує у нас повністю підсвітка а, всіх поличок. Ну і далі вже я можу тут дивитися, що мені треба, які мені речі треба, там переодягнутися і виходити. Коли я виходжу, підсвічування вимикається.